Наш новий безперспективний друг – це вісімка кубків. Коли у людини вже немає ілюзій, і вона просто збирається і йде. Навіть бокали ще повні, але їй це вже не потрібно. Вона вже в нових горизонтах. Навіть якщо там немає ніяких стосунків за тим горизонтом, вона просто йде, тому що їй це вже не потрібно. Це ті самі ілюзії, у які ми вірили по сімці кубків, коли туман розвіявся і людина нарешті побачила реальність. Це болюча карта, але рішення прийнято, крапка поставлена, немає перспектив. Навіть маючи щось, людина розуміє, що це зовсім не те, що їй треба. Особливо, якщо ми бачимо, що кубки не порожні. Є гарний експеримент з цукром і чаєм, коли кожна обіцянка – це ложка цукру, кожна невиконана обіцянка. І якщо їх багато, то цей чай пити неможливо. Так само і в стосунках. Пообіцяв, що зробить разом щось, що вирішить питання зі своїми, наприклад, родичами, що кине бухати, ображати вас, битися. Багато обіцяв і довго, а ви чекали. От настав час, коли вже і не треба. Тупо не треба вам від цієї людини нічого. І ця людина вже не потрібна. Це сумна карта, може бути болючою. В неї померла надія, але є і плюс. Ви це побачили і пішли далі в нове. Тому звертайтеся, лайк, підписка і ваш коментар мені дуже допоможуть розібратися в ситуації.